Майданчик для зміцнення культурних зв'язків між народами двох країн. У стінах Чернігівського обласного музично-драматичного театру імені Шевченка відбувся чесько-український фестиваль взаємності. Упродовж 3 днів на глядачів чекали постановки, концерти, кінопокази, майстер-класи для дітей та дорослих, а також виставки. Свої роботи презентували митці із Чехії та України, зокрема ті, хто вимушено залишив країну через війну. За словами організатора заходу, театрального режисера Давіда Зелінки, задум провести фестиваль виник у нього 2023-го під час гастролей в Ужгороді. Цю ідею підтримали чеські митці та благодійні фонди.
Наші голоси, значить, України і Чех, тепер пов'язані, бо дуже українців прийшло до Чех, вони принесли дуже нового. У нас також є щось, чого немає в Україні. Значить, ми можемо ділитися усім тим. І також наші лоси будуть пов'язані в наступних роках. Значить, важливо, щоб приїжджати, щоб ділитися, познавати один одного, що потрібно Україні, що потрібно нам, чим ми можемо ділитися, щоб в майбутнім ми могли більш співпрацювати і підтримати один одного.
Фестиваль взаємності став не лише мистецькою платформою, а й простором для рефлексії та обговорення актуальних проблем, насамперед життя в умовах війни. Зокрема, актори чеського театру «Лішень» підготували для публіки лялькову інсценізацію за мотивами давньоіндійського міфу про принцесу Савітрі, яка рятує свого чоловіка від полону та смерті. Гра різнокольорових рухомих тіней супроводжувалася оповіддю та автентичними звуками.
Жила була принцеса на ім'я Савітрі. Схожа вона була на золоту картину.
Vůbec neřeším útoky, vůbec neřeším nálety.
Ми не дискутували довго ні про прильоти, ні про загрози. Ми просто вирішили і приїхали сюди.
Jsem rád, že tady můžu být, naopak obdivuji občany tohoto města, kteří tady žijí tady už 2 roky a ukazují tím tak své odhodlání.
Ми захоплюємося чернігівчанами, тому що вони живуть в цій ситуації вже 2 роки, не залишають своє місто, і ми дуже раді, що ми можемо бути тут з ними.
Дивлячись на час складний, особливо враховуючи останні події, які відбулися в нашому місті, проходження цього фестивалю, воно збагачує наше культурне життя, наш культурний простір. Тому вже от наші чеські, ми можемо сказати, друзі, ми за 2 дні ми вже дуже добре спілкувалися. Вони привезли нам свій погляд на сьогоднішній стан світу. Ми їм вдячні за це, і ця підтримка творча, вона так само має велике значення.
Загалом чесько-український театральний фестиваль взаємності проводиться у 5 містах України з 12 до 28 квітня. Окрім чернігівців, його вже відвідали мешканці Рівного та Житомира. Далі митці вирушать до Києва та Івано-Франківська.